Щоб змінити пароль від Wi-Fi з телефону, потрібно перейти у будь-який браузер. Далі нам потрібно дізнатись параметри входу до вашого роутера. Їх можна подивитися на наклейці знизу роутера. Ось на прикладі цього роутера можна побачити адресу для входу. Це може бути як доменне ім'я, або може бути як ай пі-адреса, тобто просто цифри з крапками. Тому дивимось адресу для входу та так само прописуємо її у браузері. Після цього нам треба ввести логін та пароль. На більш старих роутерах потрібно ввести як логін, так і пароль, а на більш нових роутерах потрібно ввести лише пароль. Де його взяти? Знову ж таки, на більш старих роутерах його можна подивитись на цій же ж наклейці. Но на більш новіших роутерах, як ми бачимо, тут таких даних немає. Тому якщо у вас більш старий роутер, тоді дивимось ці дані на наклейці. Але якщо у вас таких даних немає, тоді потрібно подивитись інструкцію до роутера. Ось тут ми бачимо адреса для входу, а також можемо побачити, якщо у нас новий роутер, то ми повинні самі створити для нього пароль. Але якщо у вас немає навіть інструкції, тоді у вас є два шляхи. Перший – це ввести логін адмін та пароль теж адмін. дев'яносто відсотків випадків на всіх роутерах за замовчуванням стоїть логін адмін і пароль адмін. Але якщо його хтось вже змінював, тоді у вас залишається тільки один варіант – це скинути роутер до заводських налаштувань. Робиться це дуже просто. Потрібно на десять-п'ятнадцять секунд натиснути та утримувати кнопку Reset. І після цього ваш роутер буде скинуто до заводських налаштувань. Тепер йдемо далі. Тут важливе уточнення. В цей момент ваш телефон повинен бути підключений по Wi-Fi до того роутеру, на якому ви збираєтесь змінювати пароль. Ось я прописав адресу, і тут важливий момент. Треба обрати не пошук за цією адресою, а перейти на цю адресу. Це дуже важливо. Тобто обираємо ось цей варіант. Натискаємо. Ми потрапили на сторінку входу до меню роутера. Тут нам треба прописати пароль. Якщо у вас більш старий роутер, то вам буде потрібно прописати і логін, і пароль. Мені ж потрібно прописати лише пароль. Прописав пароль та натискаю Увійти. Так ми потрапили до меню роутера. Тут нам потрібно обрати бездротовий режим. У вас він може називатись якось по-іншому, Wi-Fi мережа або якось так. Або може бути просто значок Wi-Fi. Обираємо цей пункт. І ось тут ми можемо вимкнути Wi-Fi, змінити ім'я нашої мережі або змінити пароль. Якщо вам потрібна саме ця функція, тоді прописуємо тут необхідний вам пароль та натискаємо Зберегти. Після цього ваш роутер перезавантажиться та у вашій мережі буде новий пароль. Можливо, вам будуть корисні ці відео. Підтримуйте україномовний контент, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та тисніть на дзвіночок.